Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Тренер Джеф Майвезер вважає, що Вася Ломаченко має бути задоволений поєдинком з Хейні. Пряма мова. Цей бій воскресив кар'єру Ломи. Усі думали, що Хейні відгепає цього старого пердуна. Але він показав, до якого рівня належить. Бій був досить близьким, і багато хто віддав перемогу Василю. Думаю, що найкращий шлях для нього – це повернутися до 130 фунтів. Він знову стане королем. Карл Моретті, віце-президент компанії Top Rank, розповів, що думає з приводу намірів команди Ломаченко подати апеляцію на рішення суддів в бою з Хейні. Пряма мова. На мою думку, апеляція нічого не змінить. Рішення залишиться тим же. Все, що залишається Ломі, це змиритись. Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі веде перемовини щодо бою з австралійцем Демсі Маккіном. Коментар від промоутера Маккіна Анджело Ді Карло. Ми, звичайно, прагнемо провести цей бій. Я буду вести перемовини з табором Ф'юрі. Подивимось, куди це нас приведе. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.